Раді вітати вас на курсі для підприємця. Сьогодні розглянемо, як уникнути плутанини в фінансовому обліку вашого бізнесу. Незалежно від розміру компанії, фінансовий облік – це основа, яка допомагає контролювати витрати, прогнозувати доходи та приймати правильні бізнес-рішення. Тож, якщо не приділяти цьому належної уваги, можна зіткнутися з безладом у звітах і навіть фінансовими втратами. Розглянемо кілька кроків, які допоможуть навести лад у ваших фінансах. Перше – це систематизація обліку. Це перший ключовий крок. Щоб уникнути плутанини, важливо правильно організувати облік з самого початку. Розділіть витрати та доходи. Створіть окремі категорії для кожного типу доходів і витрат. Закупівлі товарів, витрати на маркетинг, зарплати, оренда тощо. Це дозволяє чітко бачити, куди йдуть кошти. Використовуйте систему для обліку. Замість звичайних таблиць краще використовувати спеціалізовані програми для обліку, наприклад, такі як BFin. Вони дозволяють автоматизувати частину роботи, зберігати дані впорядковано і швидко отримувати доступ до необхідних звітів. Впровадження регулярної звітності – це другий важливий крок. Замість того, щоб збирати дані за місяць або рік, намагайтеся робити звіти щотижня або хоча б щомісяця. Перше – це щомісячний звіт про доходи і витрати. Це допоможе бачити фінансовий стан на певний момент і уникати несподіваних дефіцитів. Друге – це розрахунок прибутковості. Оцінюйте рентабельність кожного продукту чи послуги. Чи достатньо ці товари прибуткові, щоб покрити витрати? Це допоможе швидко реагувати на зміни у витратах або попит. Автоматизація – це третій ключовий елемент для уникнення плутанини. Використовуйте облікові програми. Інструменти, знову ж таки, наприклад, як сервіс BFin, дозволяють вести облік автоматично, відслідковувати оплату, рахунки, накладні та інші документи. Це мінімізує людський фактор і зменшує кількість помилок. Налагодьте автоматичні нагадування. Завдяки автоматизації ви не забудете вчасно подати звітність чи оплатити рахунки. У програмі ви можете встановити нагадування про платежі або подачу декларацій. Розмежування фінансів бізнесу і особистих коштів.
Четвертий крок. Це допоможе вам уникнути плутанини у звітах і завжди знати точний стан фінансів вашої компанії. Перше – це окремий банківський рахунок для бізнесу. Відокремлений рахунок полегшує облік і допомагає уникати змішування особистих і бізнес-витрат. І друге – це фіксуйте всі транзакції. Навіть якщо ви використовуєте особисті кошти для бізнесу, це потрібно відображати у звітності як вклад у бізнес, щоб усе було прозоро. Поради для щоденної організації фінансів. Нарешті кілька порад, які допоможуть уникнути плутанини у щоденних фінансових процесах. Перше – це проводьте облік щодня або щотижня. Не відкладайте запас транзакцій, адже навіть кілька забутих операцій можуть призвести до похибок. Аналізуйте звіти. Витрачайте час на те, щоб переглянути звіти, оцінити фінансовий стан, коригувати бюджет і вносити необхідні звіти в стратегію. Працюйте з бухгалтером чи фінансовим консультантом. Спеціаліст допоможе вам налагодити процеси, оптимізувати податкові виплати і порадить найкращі практики. Отже, надійний фінансовий облік – це ключ до стабільного і прозорого бізнесу. Впроваджуйте автоматизацію, систематизуйте дані та будьте послідовними, і ваші фінанси будуть у повному порядку. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.